18 квітня, п'ятниця. Сьогодні ми всі трохи психологи, емпати та поети. Хтось відчуває чужий настрій краще за свій, хтось пише в голові монологи драматичніші за Шекспіра, а хтось хоче відпустити все і втекти в чарівну країну, де ніхто не питає про дедлайни. Але енергії місяця по імператору, і вони говорять, що зараз дисципліна, чіткість і порядок мають бути на першому місці. В мінусі у нас енергія аркану Шут, тож велика спокуса втекти в світ фантазії і самообману. Не ведіться. Це день, коли романтизм так, але з планом дій і бажано без драми на рівному місці. Для тих, хто в парі, один мовчить, другий ображається, і обидва вважають, що все очевидно. Не варто грати вгадай мої думки. Краще чесно поговорити і все прояснити. Не дивуйтесь, якщо партнер буде поводитись як дурень. Просто він думав, що це буде смішно або нічого страшного не станеться. День краще прожити в емоційній дорослості, а не в режимі дитсадок на дроті. Для тих, хто самотні, романтичні побачення сьогодні можуть бути з глибиною та романтикою. Головне не закохатися у красиві слова і потім не наробити речей, про які будете шкодувати. Фокус на себе, свої почуття і чесність перед собою. На побутовому плані це водні процедури, прибирання, спокійна музика, горнятко теплого чаю, щоб підтримати себе, якщо захочеться поплакати. Не варто йти в натовп або хаос. Краще залиштесь у своєму безпечному просторі. Приготування їжі, жіночі практики, жіноче коло, робота з психологом, глибока розмова з чоловіком або роботодавцем, робота вдома, написання віршів, казок, романтична зустріч, дієта, відвідування ресторану. В негативі дня уникання відповідальності, бажання втекти від важливого, поверхневість у спілкуванні, жарти не в тему, дратівлива легковажність, особливо в серйозних справах, невміння сказати стоп, порушення меж як власних, так і чужих, плутанина в документах, транспортні халепи, проблеми через дурниці. Сьогодні ваш стиль – строга елегантність, базові кольори, чіткий крій. Краще обрати щось, що вас збирає, а не розмазує. Кольори чорний, графіт, білий, темно-синій, з краплею срібла або бордо. Цей день як лабіринт дзеркал, де легко заблукати у власних думках. Але саме тому тут треба бути імператором, тримати фокус, діяти свідомо і вчасно сказати ні. Якщо щось вам здається, перепровіряйте, прояснюйте і не надумуйте собі того, чого ще не сталося. Ну і, звісно, зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня!